Немов гнилий зуб стирчить уламок труби котельні Північної два, яка завалилася під час буревіїв минулого року. Мене звати Олена Концевич, це «Що трапилось?», це Перший міський. Ми обіцяли повернутися на Паустовського і подивитися, як у нас справи із цією прекрасною трубою, яка, як ми бачимо, умудряється функціонувати. Труби у нас як не горять, то валяться. Цю трубу перевіряли неодноразово. Востаннє велика перевірка була у дві тисячі двадцятому році. І тоді директорка ка пе теплопостачання міста Одеси Анна Познякова сказала, що комісія не виявила жодних порушень, тобто труба стоїть і стоятиме завжди. Ми бачимо наслідки цього всього. І коли перевірка приїхала вже після того, як труба завалилася, то там виявилося все аж ніяк не так прекрасно, як нам намагалися ото втюхати. Почитаємо, що заявив директор Одеської державної академії будівництва архітектури Анатолій Ковров після того, як була ще одна перевірка, вже після того, як труба завалилася. Труба має дев'яносто метрів, прокатна міцність бетону, з якої має бути побудована така труба, чотириста одиниць. А в реальності виявилося в чотири рази менше, всього-навсього сто. Відповідно, арматуру просто повиривали з цього бетону, тому що бетон, цитую, був дуже низької якості, причому бетон абсолютно не той, з якого повинні конструювати подібні речі. Це називається «ми зробили з гамна і палок», вибачте, а потім весь Котовський сидів без тепла, коли труба завалилася. Тобто це в нас виходить що? Нам розповідають, що все з трубою в порядку і все у нас гаразд, і вона простоїть тут ще років сто, напевно. А на повірку ми бачимо, що ризикують теплом в оселях одеситів просто тому, що будуємо не з того. А тому що навіщо купувати дорогий хороший бетон, з якого можна побудувати нормальну трубу, якщо можна купити отакий собі бетон, який кришиться, а решта? Значить, що у нас на повістці дня далі? Далі буде заплачено два з половиною мільйонів гривень, аби до літа була виконана проектна документація з майбутньої реконструкції або повністю перебудови цієї труби, так заявила Анна Познякова. А потім, за підрахунками міськради, ще приблизно мільйонів п'ятдесят, це в кращому випадку, буде надано тим, хто за тендером, звичайно ж, буде цю трубу робити. Пізно, пані Познякова, пізно. Це потрібно було робити ще поки труба не завалилася. Ну тепер, звичайно, новий тендер, нові люди, які на цій трубі зігріються набагато краще, ніж ті люди, які залишились без тепла, через те, що в нас все от робиться ось так. Ну що ж, ми ще простежимо, що в нас тут з нашою трубою. А ви, дорогі одесити, гості міста, бережіть себе і побачимося знову. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І це «Що трапилось?».
Слухай, вона досі на зло ворогам працює. Може, давай не будемо нічого робити?